Дорогі мої, всім привіт! Сьогодні на моєму каналі буде супер незвичне відео. Сьогодні хочу зняти відео з моїм щоденним макіяжем. Я сама дуже люблю такі відео, часто їх зберігаю. І сьогодні я просто хотіла зробити свій макіяж, а потім думаю, блін, а чому я не запишу відео, як я це роблю? Так, одразу поєднати корисне з приємним. Вибачаюсь одразу за світло, у нас сьогодні дуже дивний день. У нас то сонце, то хмари, тому світло буде пригати, вибачайте. Сьогодні хочу з вами поділитися просто макіяжем, який займає на мене 2 хвилини. Реально 2 хвилини. Це мій самий улюблений макіяж. Я та сама людина, яка знайшла одну ідеальну формулу свого макіяжу, який не займає багато часу, зусиль і енергії. І я просто роблю його постійно. Я можу поміняти олівчик, можу поміняти так, туш, але в цілому у мене завжди приблизно однаковий макіяж. Я його дуже люблю, мені дуже подобається, як я виглядаю з ним. Тому сьогодні перше на моєму каналі буде такого формату відео. Сподіваюся, вам сподобається. Якщо так, напишіть, будь ласка, в коментарях, якщо хочете більше таких відео. Я вже просто теж багато маю чим поділитися. У мене є багато улюбленців в косметиці, в доглядовій косметиці, для волосся, для шкіри, для всього тіла. Тому, якщо вам такі відео зайдуть, я буду робити такі відео частіше. Тому, будь ласка, проявіть активність, підпишіться, лайкніть це відео, прокоментуйте і рухаємося до нашого відео. Сьогодні я з вами поділюся своїм макіяжем, який займає мене реально 2 хвилини. Тут мінімальна кількість продуктів, я часто не використовую тіні, тобто в мене, як правило, йде база, рум'яна, помада або блиск, вії, щось на вії і щось на брови. Тому давайте рухатись до нашого макіяжу. Що я завжди роблю на початку, перед тим, як наношу будь-який макіяж? По-перше, зволожую губи. В мене от зараз продукт від Carmex. Насправді це може бути абсолютно будь-яка гігієнічна помада. Тобто це не обов'язково має бути ця фірма. Я просто завжди люблю, коли в мене губи зволожені, перш ніж я потім з ними щось роблю. Так само я зволожую свою шкіру. Зараз вже не буду вам це пояснювати, показувати, тому що я це зробила зранку. Приступаємо до нашого макіяжу. Перший мій продукт – це тональна основа від Missha. Вам зразу тут можете скрінити, можливо, комусь це буде корисно. Я не використовую, як це називається, якусь базу під макіяж, не знаю, в мене немає на це часу, я завжди зайнята людина. Я просто відразу наношу цю, цією користуюсь буквально вже десь 3 роки. Сама колись побачила конкретно цей продукт в блогерки, яка дуже мені подобається, який вона робить макіяж. Дуже гарно в неї це все виходить. Ця основа дуже класно, по-перше, поєднується з моїм тоном шкіри. Тобто я чула, не знаю, наскільки це правда, я в це почула і повірила, тому скажу вам, що цей колір підлаштовується під колір моєї шкіри. Ну, тобто, в цілому це такий продукт, який підлаштовується під колір вашої шкіри, і він дуже гарно лягає. Це перше. А друге, мені дуже подобається, що він трошечки так навіть блистить. Тобто це не просто така матова тональна основа, називайте це як хочете, бібі-крем. Ну, коротше, це реально така сяюча основа, яка, ну, мені подобається, як вона виглядає. Тобто вона дійсно підлаштовується під колір моєї шкіри, і разом з цим гарно сяє. Ну, не знаю, наскільки зараз це буде гарно виглядати, тому що я, як ви бачите, загоріла, і в мене вже чуток інший колір, якби, шкіри обличчя і шкіри тіла. Ну, вибачайте, вже буде, як буде, подивимося. Може буде норм. Я думаю, що має бути гарно. Я в цілому, може, зараз реально виглядаю, <laughs> що в мене якась маска на лиці. Ну, подивимось. В цілому я дуже люблю хайлайтери, дуже люблю рум'яна. Я дуже рідко, коли використовую бронзер, оці всі, знаєте, коричневі штуки, скажімо так, простою мовою. Але, ну, і сьогодні в мене, до речі, в цьому туторіалі макіяжу за 2 хвилини не буде бронзера. Тобто я, чесно, я вже останні, може, півроку не використовую абсолютно бронзера. І мені з цим абсолютно нормально. Ну, тобто я раніше постійно з ним робила макіяж, знаєте, ці скульптуринги, це все, ці всі штуки. Але сьогодні, ну, особливо літом, мені не хочеться в жару таке всяке робити. Тому в мене по мінімуму, я іноді, коли зовсім вже жарко, навіть не використовую тональну основу, я використовую, боже, пудру. Пудру використовую, ну нічого. Коротше, ми, в принципі, нанесли тональну основу, не знаю, мені поки що виглядає дуже світло на лиці. Може, воно тільки мені так здається, ну подивимося. Я поки що тільки нанесла основу, з рум'яшками буде набагато краще. Так, я нічого не готувала заздалегідь, тобто тут всі продукти реально ті, що я використовую на щоденній основі. Тут Maybelline New York Blush Colorette 40 Peach відтінок. Не знаю, можливо, комусь це буде корисно. Що я роблю? Я зразу після основи, тобто тональної основи, як правило, наношу рум'яшки. Що я роблю? Просто сміюсь. І на виступаючі ділянки шкіри наношу рум'яшки. О, вже набагато, по-моєму, краще. Свіжий такий цей, можна іноді трошки на носик дати. Я рідко даю на носик, але зараз вирішила. О, гарно дуже. І можна прямо на очі. Я сама бачила це десь в туторіалах, дуже мені сподобалося, що воно так, знаєте, типу, перекликається. Ну, мені на відео прям дуже видно, гарно. Вже такий свіжий вигляд, погодьтеся, а це я ще тільки два продукти нанесла. Коротше, запам'ятайте цей продукт. Це реально мій продукт, яким я зараз користуюсь просто кожного дня. Точніше, не один продукт, а всі продукти, які я зараз сьогодні показую на собі. В принципі, я просто сідала робити макіяж до того, щоб зняти відео на YouTube, і коротше, в мене все закрутилося. Тобто реально тут зараз ті продукти, які я використовую кожного дня. Відносно недавно я купила просто якусь рандомну від Eveline Cosmetics коричневу туш. Це було для мене відкриттям, я завжди використовувала тільки чорну туш, а тут почала використовувати коричневу буквально останні декілька місяців, і мені прям так сподобалось, воно настільки натурально виглядає. Ну, тобто, все одно видно, що в тебе туш, але вона якось набагато природніша. У мене просто колір волосся теж такий коричневий, і воно, типу, як прям підходить. Тому що, ну, самі по собі в мене вії досить, ну, такі чорні брови, але туш, якщо коричнева, воно дуже прям натурально, природно виглядає. Мені прям дуже сподобалось, тому я постійно зараз... У мене є, не знаю, 4 чорні туші, одна коричнева, і я користуюсь конкретно коричневою. Тому показую сьогодні Вам. Я прям малююся без дзеркала, тобто з вами. Тому вибачайте, якщо я буду зараз дивно на вас дивитися.
Головне не замазатись. Я тепер, знаєте, стараюся завжди контролювати свій рот, щоб він не відкривався, бо в мене чоловік завжди з мене жартує, що я з відкритим ротом малюю вії. Скажіть в коментарях, до речі, чи є ще такі, хто з відкритим ротом малюють вії. Бо це насправді поширена штука, я не знаю, з чим це зв'язано, але реально так щось є. Прям, ну, дивлюсь камеру, це як моє дзеркало, якщо що. Слухайте, як на макіяж без дзеркала, по-моєму, досить так нічого виглядає. Все!
А це вже з очками набагато краще. І мені вже подобається, тому що я зволожила губи блиском просто для губ рандомним, по суті. І вже воно виглядає майже як повноцінний макіяж. Але це ще не все. Так, ми з вами зробили вії, ми зробили з вами основу і зробили з вами що? Ми зробили з вами щічки. Що далі? Далі в мене, як правило, відбуваються брови. У мене є такий теж просто якийсь рандомний купила олівчик. Буквально у нас тут в магазині у мене просто був улюблений від NYX, він закінчився. Мені було впадло чекати дуже довго на цей олівчик, тому я купила собі просто якийсь рандомний, мені підходить такий темно-коричневий колір, мені, в принципі, цей олівчик ок. І я просто, ну, знову ж таки, що важливо, для цього макіяжу дуже класно виглядають такі природні натуральні брови. Я от буквально недавно сходила на довготривалу укладку, тобто вони мене класно чешуться, дуже гарно виглядають. І воно набагато, так знаєте, живіше виглядає, тому, ну, коротше, навіть цей макіяж буде набагато гарніше виглядати, якщо у вас будуть реально брови такі зачесані красиво, знаєте, як оце модно називають оце брови волчонка, вовчика, вовка, вовчі брови, вовчі, напевно, так. Зараз покажу вам чому. Боже, як я малюю ці брови. Вибачайте, кажу, я малюю просто без зеркала. У мене колись було зеркало таке на ножці, знаєте, але воно мені кицька розбила його. Ну, я просто його реально не використовувала, завжди малююся, як правило, в ванні, а мені не подобається там світло, тому ми сьогодні з вами не там. Ось. Так, що я роблю далі? Я беру чарівну щіточку. До речі, може бути, в мене ще є конкретний продукт, який мені гарно тримав, але він в мене закінчився. Ну, тому я використовую просто щіточку, але може бути і, типу, знаєте, такий гель, який тримає довго гарну форму, тобто воно прям застигає. І що я роблю? Я просто гарнесенько розчісую. Поки розчісую, бачу, що в мене якісь є пусті місця, і я їх заповнюю. Ну, так оце виглядає, тобто, боже, мені вже дуже подобається. Я люблю дуже такі брови, коли вони в мене такі пушисті. Ось, одну брівку ми зачесали, тепер рухаємось до другої. Надіюсь, ви мене чуєте, бо я тут так Тим мікрофоном, мушу собі купити нормальний мікрофон, знаєте, безпровідний, тому що в мене цей провідний, він дуже має гарний звук, але він такий незручний, там дуже довгі шнури, і вони постійно мені, знаєте, як то падає, може впасти телефон, може впасти все, що завгодно. Так, ми тут підправили. Так. Дуже зручно, що в мене такий олівчик, що типу з одної сторони він має щіточку, а з другої сторони він має олівчик. Я можу зразу гоп, чесати і робити так, однакові брови. Тут трошки мені хочеться. Я чисто орієнтуюсь на камеру, я не знаю, як воно в дзеркалі виглядає. Ну, я бачу, що тут досить так красивенько. Вже набагато охайніше, погодьтеся з бровами, і воно... Я не сильно чорню, я не люблю чорні брови, не люблю чіткі брови, я люблю такі от природні, ніби з ними ніхто нічого не робив. Такий, ну, в мене, виходить, вже ви може бачити, no makeup makeup, та? Типу такий макіяж без макіяжу. У мене би чоловік навіть не сказав би, що в мене макіяж. Ну, хіба дуже зблизька приглядатись, там, щоб видно було ту тональну основу. Здалека ти просто, типу, так доглянуто гарно виглядаєш. І вишенька на торті — це, звісно ж, помада. В мене це олівчик від MAC, просто мій улюблений олівчик в відтінку Whirl. Пише, не пише, Whirl, так. Дуже крутий, дуже один з найпопулярніших їхніх олівчиків. Я його просто обожнюю, тому що часто він підходить дуже багатьом людям, і він дуже, ну, під кожен макіяж підходить. Це мій улюблений відтінок, мені дуже подобаються такі брудно-рожево, якісь такі відтінки. Я не знаю, як його назвати. Я не експерт по б'юті, але я хотіла поділитися своїм щоденним макіяжем. І що мені за це зробити? Нічого. Так, що я роблю? У мене вже, бачите, зволожені губки, я просто... Тобто є два варіанти. Я можу повністю їх витерти, і в мене тоді будуть дуже чіткі лінії. Так? Тобто в мене буде такий чіткий strong, хочу сказати, сильний контур. Або ж в мене, якщо зараз зволожені губи, я це не витираю, а зверху проводжу олівчиком, тоді в мене такий більше виходить такий напівпрозорий відтінок, такий більше нюдовий, щоденний. І це прям те, що я хочу зараз зробити, тому пробуємо. Знову ж таки, малююсь повністю, дивлячись в камеру, без дзеркала, я не знаю, як буде. Мене колись вчили, я один раз в житті проходила курс по макіяжу, по от онлайн, дівчинка показувала в ефірах, що було дуже незручно. Але я ще з того часу запам'ятала, що треба так от сперти одним, ну, типу, сперти, знаєте, як циркулем, руки об своє лице, щоб була рівна лінія губ. Зараз попробую так зробити. Типу, знаєте, не з повітря малювати, а іменно спертись на себе.
Я ж в житті не малювала так губи, звісно. З дзеркалом це набагато простіше. Так, я, по-моєму, трошки вийшло.
Ну, це, до речі, бачите, вийшов він досить такий насичений. Тобто він не прям прозорий. Якби я хотіла ще прозорішим, я би зробила тільки контур і потім так розтушувала. Зараз я, бачите, я прям і серединку наповнюю, і контури. Дивимося, що виходить. Такий, бачите, дуже приємний такий рожевенький, темно-рожевий колір. І якщо я ще хочу це все зафіксувати блиском, щоб було ще більше блиску, це один з моїх улюблених блисків від kiko. Дивіться, баночка говорить сама за себе, він вже майже закінчився. Хоч в мене є оці всякі новомодні від rhode. Ну, по-перше, я купила коричневий, і він досить такий, тобто його дуже видно, він пігментований, і він просто як зверху не підійде мені зараз тут. Але, коротше, можу вам потім зняти ще один варіант щоденного макіяжу з цим блиском і з іншим олівчиком, теж дуже крутий, теж його дуже люблю. А сьогодні буде такий самий базовий, самий-самий мій улюблений. От я дивлюся, мені подобається. Так, Lip Volume, отакий рожевенький відтінок від kiko, просто обожнюю, я вже прям з дна вишкребаю пару капельок, щоб просто дати оцей, знаєте, фініш блискучий, хоча все одно, ну, губи і так блистять. Ну, але оцей блиск, конкретно цей, він прям робить різницю, я бачу цю різницю. Ну, дуже гарно, класно блистять губи. Буквально останню каплю, це треба замовити ще. Я його часто, знаєте, використовую сам по собі. Дивіться, вже є різниця, наскільки воно shine, shine bright like a diamond. <laughs> Я зараз вам заспівала. Та ні. О, ну це вже прям такий, знаєте, shine, shine. Реально світиться дуже так нормально. Але воно, бачите, от навіть дивіться, я не дала жодного хайлайтеру, але вже видно, що в мене шкіра так трошечки блистить. Це все за рахунок основи, яку я вам показувала на початку від Міша. У мене відтінку 21, раніше брала 23, він трошки темніший, він моїй мамі підходить класно. Все. Я знаю, що відео вийшло довше, ніж на 2 хвилини. Сам макіяж, якби я не говорила, займає реально 2 хвилини. Ну, максимум 3. Але я ж тут вам ще розказую, показую продукти, ділюсь якимись рандомними думками. Ось такий в мене вийшов макіяж. Він супер простий, супер просто, ну, тут нема якихось супер страшно дорогих продуктів. Абсолютно бюджетний, класний, легкий, на кожен день ідеально підходить. Тобто я в свій час, боже, у мене оцей блиск, він такий, він з ефектом збільшення губ, і він так трошечки має таку ментолову, ну, якось так трошки щипає, і зараз в мене почався цей ефект, що він щипає. Я прям відчуваю, як воно мені збільшує ті губи. <laughs> Такий от у мене макіяж вийшов. Давайте я ще підійду ближче до дзеркала. Не до дзеркала, до вікна.
One, two, three, four.